Скажіть, будь ласка, таке питання, як децентралізація. Що воно в себе включає, як люди можуть, простий от народ, зрозуміти, що це саме таке і як ви бачите вихід? Буде, не буде, об'єднання, не об'єднання, до чого воно приведе? До покращення, до погіршення?
Ну, хочу сказати, що децентралізація – це фактично не нове, а добре забути старе. Якщо взяти по Кам'янець-Подільському району, були Довжоцький, Оринівський, там, Жванецький, Китайгородський, Староушицький, Маківський райони.
Угу.
Були вони, вони є, і фактично на, навколо цих районних центрів зараз і проводиться децентралізація. І колись була Кам'янець-Подільська губернія, вона була велика, фактично більше, ніж Хмельницька область. Тому перспектива децентралізації, те, щоб люди управляли своїм майном і керували своїм життям на місцях, стосується того, що ми бачимо, реформа проводиться. Реформа проводиться, це, Кам'янець, це має бути три райони в Хмельницькій області. Щоб зрозуміли, областя ніхто не троє, а три райони в Хмельницькій області. Один з них Кам'янець-Подільський, другий Хмельницький і третій е, Шепетовський. Що це означає? В Кам'янець-Подільський район увійдуть Новоушицький, Віньковецький, Дунаєвецький, Чемеровецький і Кам'янець-Подільський райони, і місто Кам'янець.
Угу. Також увійде туди.
Також входив в один, одну територіальну одиницю як район з центром в місті Кам'янець.
Угу.
Зрозуміло, що ми, кам'янчани, ми радіємо цьому, тому що інфраструктура вся піде сюди, госпітальний округ тут, тут це вже по медицині. Ми бачимо, що перспектива розвитку є. Що робити тим людям, які, допустимо, живуть на периферії в Новоушицькому районі, це вже інші питання. А, наприклад, як ми мали на сьогодні Чемеровецький, Черча, да? Черча, Залуччя, ці села хотіли до Кам'янець-Подільського району. Фактично вже повторюся, що у них було ментально вони тут. Це був фактично і один район колись, вони входили до, ну, до Маківського, і Смотрицький район був колись там в тій стороні. І так би сказати, що цілком зрозуміло, що люди хочуть до розвитку, до центру йти сюди, а не зворотній крок, допустимо, до Чемеровець. Чим це загрожує? Це загрожує насамперед розпадом Чемеровецького району. Ну його не буде, Чемеровецького. Це повинні зрозуміти всі, що Чемеровецького району не буде. Де Чемеровецька громада?
Як такого?
Чи вона буде в себе об'єднувати там ті села, які в межах району зараз є повністю, чи це буде ще Литавський район? Це все. В чому загроза, якщо цього йти, то на сьогоднішньому день, на сьогоднішній етап це загроза того, що, побачивши приклад Залуччя і Черча, ще захоче Жердя, там, чи інші, інші населені пункти є, є до Ринського району, які вони колись і входили.
Так, так, вони, вони вже висловлюють, вони вже висловлюють свою думку.
І вони зв'язки, вони і, і в школу туди діти ходять, і в роботу ходять туди, і, і в лікарню там лікуються.
І робота тут, так, так. Ми навіть жартували, швидка, і то везе сюди, до нас, в Кам'янець, бо ближча дорога, навіть якщо рятувати стоїть питання людини, то
Да, да, да. Ну, децентралізація – це дуже велике питання, дуже обширне. Його Обговорювати дуже багато, тому більше що сказав, не скажу, а от на цьому давайте завершимо.
На цьому закінчимо. Ну, мені дуже приємно. Я хочу вам подякувати особисто від себе. Ми досить давно знайомі, але я бажаю вам підтримки, міцного здоров'я і терпіння, ще раз терпіння.
Дякую.
Дякую, до приємних зустрічей надалі.